Всі знають голову громади. Точно?
Да.
Допомагає?
Тому дуже важливо зустрічатися і обговорювати вашу проблематику разом з місцевою владою і її вирішувати. Якщо є питання, будь ласка, чи...
Я готовий доповнити колегу.
Да, будь ласка, Олександр Павлович.
Дивіться, я розумію, що зараз всім важко, і я думаю, ви всі помітили, що держава, на жаль, припинила давати будь-яку гуманітарну допомогу. Я кажу про ті продуктові набори. Нам, відверто кажучи, і громадські організації ВПО України, ну, практично неможливо вже їх зібрати. Відверто кажучи, ми їх збираємо вже по всьому світу, як то кажуть, на жаль. Да? Тому ми чим можемо, ми допомагаємо. Але все ж таки головне наше завдання – це допомагати вам не настільки цими продуктовими наборами, які теж, я думаю, вам будуть корисно, а все ж таки допомагати вам соціалізуватися в місті, працевлаштуватися. Ну і дійсно, як сказав мій колега, це на законодавчому рівні відстоювати ваші, бо там була та історія, коли у вас відібрали спочатку 2000 гривень, потім, до речі, дякуючи і Горбенко, Ткаченко, да, це наші колеги, депутати, повернули такі.
І Ткаченко, і Козирю, і Федієнко,
Да, оце наша принцип основна.
депутат України.
Да, мій колега.
Alexandr Fedienko, теж народний депутат України.
Да.
Я сам з Луганська, з 14 року переселенець, як і ви, і якраз група народних депутатів, ми організували міжфракційне депутатське об'єднання ВПО Україна, Верховна Рада України. Якраз туди входить 35 депутатів, які якраз займаються питаннями наших переселенців, які, на жаль, внаслідок війни з 2014 року опинилися в скрутному стані. Тому наше завдання захищати вас і на законодавчому рівні, ну і мобілізувати всіх партнерів, щоб вони не забували, що є переселенці, що є постраждалі внаслідок війни, є ті, хто без житла вже четвертий рік. Да, тому якраз ми займаємося цим питанням щодо забезпечення в майбутньому житла, щоб партнери теж планували програми по будівництву нового житла. Да. Ну і зараз ті партнери, які є по можливості, допомагають нам, щоб ми могли давати такі продуктові набори або інші набори. От, я знаю, що ви підписані там на наш телеграм-канал, якраз зареєструвалися, тому що там, як мінімум там, раз на квартал ми перебуваємо, Олександр Павлович частіше перебуває в Переяславі, я думаю, тут можна з нами зустрічатися. Якщо є якісь питання, з нами є.
Влада щось там не додає вам на законодавчому рівні. Бо ті звернення, які я отримав, це моя Помічниця, до речі, Олена. Тому, хто не знає, запишіть телефони, звертайтесь напряму. Але тут немає величезного житлового фонду, тут немає вільних будинків. От у Руслана Батьковича є таке місце, і у мене, і у колег. Ви можете знайти якийсь закинутий будинок, і ми можемо вам допомогти. Може, розкажи якось про цю історію, щоб люди, можливо, краще розуміли, бо у нас вже є такі, в Яготині було два будинки, ми їх відремонтували, туди заїхала сім'я жити, да?
Є,
Але фермер поставив умову, що мені потрібен електрик і водій, да? Тому ми шукали такі сім'ї. Але вони знайшли, ми вклали гроші, і вони там тепер живуть, все. От Руслан Олександрович ще додасть.
да, у нашій громадській організації є вже такі кейси. Ми придбали приватні будинки, проводили там ремонти.
Гріша ще тут, да, іди сюди, іди сюди,
Це умовно там не дуже великі гроші там на придбання, як на ремонт, тому що такий будинок в занепаді.
Депутати Верховної Ради, вони сьогодні несуть місію саме оборони держави, вони сьогодні носять зелену військову форму і вони її захищають.
Ми їдемо до військових просто.
Да. Є ще така форма, але ви почули, це об'єднання саме ветеранів, саме тим, кому потрібно допомагати людям. Все. Так, Олександр Павлович, він в Раді безпеки і оборони, він займається саме обороною. Тому він постійно є на передовій, він дає там велику допомогу, як дронами, так, мавіками, так інше, разом з Русланом, да, я перебачаю, да. Вони постійно там, допомагають там найбільше. Але дякуємо вам, що ви і не забуваєте їх, навіть оцим простим продуктовим набором, а це хоч маленьке, але це все-таки якесь відношення і повага вас.
Все,
Я від всіх людей, від громади, від всіх людей, які зібралися, вам просто щиро дякую.
люди ще там, дякую.
Не забувайте про нас, да. Дякуємо. Да.
Ні, дивіться, ми знаємо про ваші проблеми.
Спасибі. Да.
Я знаю, робота, житло, субсидії. Може, ще втретє з'явилося, я не знаю. Ну, це саме головне.